Шпак Микита Сергійович, 3 А клас, Одеська початкова школа номер 54. Арнольд Незнаний. Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити та по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати. Микола Уманець. Нам не треба війни. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошики в чистому небі, а космічні плили кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошики в чистому небі, а космічні плили кораблі. Дякую за увагу.